Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Якщо перша серія серіалу «Зворотний напрямок» заінтригувала, то друга обіцяє справжні емоційні гойдалки. Ми бачимо, як фатальна ніч, проведена в Ужгороді, перевертає життя Дарини. Вона розбита, не знає, що робити далі, адже вагітність аж ніяк не входила в її плани. Тим часом Ігор приходить до Дарини додому, він хоче, щоб вона вийшла за нього заміж. Тітка Катя радіє, адже на її думку Ігор хороша партія для Дарини, він зробить їм ремонт в хаті. Та Дарина просить вибачення в хлопця і каже, що вона не може вийти за нього заміж. Проблема не в ньому, а в ній. Вона вважає, що в нього має бути чиста та добра дівчина, і проганяє його та просить більше до неї не приходити. Дядько Коля серйозно говорить з Дариною, підтримує її та відправляється на пошуки Романа. Згодом все ж таки йому вдається знайти хлопця і говорить йому, що після всього він має одружитися на його племінниці. Роман, як справжній чоловік, вирішує взяти на себе відповідальність за їхню спільну помилку і робить несподіваний крок, пропонує Дарині стати його дружиною. Та чи принесе цей вчинок щастя, чи, можливо, стане початком непростого шляху випробувань, злетів і падінь, і народження справжнього кохання? Тим часом колишня Романа Марія змушена працювати в ювелірному магазині. Вона не звикла до такого життя, але спогади про Романа не дають їй спокою. Чи означає це, що вона хоче повернути його до себе? А що буде далі, дізнаємося в наступних серіях.